В умовах постійних змін у військових технологіях Україна стикається з новими викликами, які вимагають швидкої адаптації та впровадження інноваційних рішень. Зі збільшенням рівня загроз для національної безпеки країна активно працює над розробкою та впровадженням нових видів озброєння. Це не тільки технічне оновлення арсеналу, а й відповідь на нові форми ведення війни, що все більше залежать від високих технологій. Сучасні бойові дії вже давно не обмежуються лише поодинокими битвами на полі бою. Сьогодні важливу роль відіграють комплексні стратегії, що включають в себе використання високоточних ракетних систем, броньованих машин, дронів, а також розвиток потужних систем протиповітряної оборони. Українські науково-дослідні інститути та підприємства активно працюють над створенням новітніх зразків техніки, здатних ефективно протистояти сучасним викликам. Одним з головних пріоритетів є ракетні системи, які дозволяють знищувати ворога на великих відстанях, не даючи йому можливості наблизитися до важливих об'єктів чи стратегічних точок на території країни. Такі ракети оснащуються різноманітними бойовими частинами, здатними виконувати широкий спектр завдань – від знищення ворожих укріплень до ураження важкої техніки. Завдяки високій точності таких ракет Україна отримує суттєву перевагу на полі бою, оскільки ці системи здатні вражати цілі на відстані більше двохсот кілометрів. Окрім того, нові ракетні комплекси розробляються з урахуванням сучасних вимог до маневреності та мобільності, що дозволяє оперативно змінювати позиції та знижувати ризик ураження з боку ворога. Ще однією важливою складовою арсеналу є броньовані машини, здатні витримувати удари артилерійських снарядів та інших засобів ураження. Вони є основою для забезпечення мобільності та захисту особового складу під час бойових операцій. Українські броньовані машини на гусеницях дозволяють рухатися по складних територіях, таких як болота чи засніжені місцевості, забезпечуючи необхідну підтримку в умовах інтенсивних боїв. Оскільки броня таких машин здатна витримувати удари навіть найбільш потужних снарядів, вони стають незамінними під час операцій на відкритих просторах, де будь-яка зупинка може призвести до втрат. Крім того, ці машини оснащуються автоматичними гарматами та великокаліберними кулеметами, що дозволяє їм ефективно знищувати ворожу техніку та піхоту. Сучасні броньовані машини України також мають значні поліпшення в системах управління вогнем, що дозволяє точніше і швидше реагувати на зміну ситуації на полі бою. Завдяки новітнім технологіям машини здатні вражати цілі в умовах поганої видимості, таких як нічний час або в умовах сильного диму.
Одним з важливих елементів оборонної стратегії є також система протиповітряної оборони, що включає в себе сучасні зенітні ракетні комплекси, здатні знищувати ворожі ракети та літаки на великих висотах. Враховуючи, що повітряні атаки стали однією з головних загроз для будь-якої країни, ефективні системи П П О є критично важливими для збереження цілісності повітряного простору. Україна активно розвиває ці системи, щоб забезпечити надійний захист важливих об'єктів та сил. Однією з основних переваг новітніх зенітних комплексів є їх здатність виявляти і знищувати повітряні цілі на значних відстанях, що дозволяє не тільки збивати літаки та вертольоти, але й перехоплювати ракети середнього радіусу дії. Сучасні українські радарні системи, що працюють у складі П П О, здатні виявляти цілі на відстані до кількох сотень кілометрів, що дає змогу завчасно вжити заходів для їх знищення. І ще одним важливим напрямком розвитку є використання безпілотних літальних апаратів. Дрони здатні виконувати різні завдання від розвідки та коригування вогню артилерії до безпосереднього удару по ворожих об'єктах. В Україні активно розробляються як ударні, так і розвідувальні безпілотники, здатні діяти в умовах, коли використання традиційних засобів ведення бою є небезпечним чи недоцільним. Важливою перевагою дронів є те, що вони можуть виконувати завдання без участі людини в безпосередньому бою, знижуючи ризики для життя військових. Безпілотники можуть знищувати ворожі установки або передавати в реальному часі важливу інформацію про розташування ворожих сил. Вони здатні здійснювати удари по стратегічних об'єктах, таких як командні пункти, склади боєприпасів чи навіть бази техніки, що робить їх незамінними в умовах гібридної війни. У найближчі роки в Україні планується розвиток автономних бойових одиниць, які зможуть працювати без участі людини. Це відкриває нові можливості для ведення бойових операцій з мінімізацією втрат серед особового складу. Такий підхід дозволяє досягати високої ефективності в умовах швидко змінюваної ситуації на полі бою. Окрім того, розвиваються новітні засоби інформаційної війни, які дозволяють вести кібератаки та знижувати ефективність ворожих засобів зв'язку та управління. Це стає важливим елементом сучасної боротьби, оскільки інформаційна перевага може визначати хід бойових дій. В умовах технологічної еволюції нові види озброєнь, таких як ракетні комплекси, броньовані машини, системи протиповітряної оборони та дрони, здатні забезпечити українським військам перевагу на полі бою, що дозволяє їм протистояти ворогові та ефективно захищати територіальну цілісність країни.
Україна більше не стримує амбіцій. Вперше з початку повномасштабної війни стало відомо про завершення розробки вітчизняної балістичної ракети середньої дальності, здатної дістати до самого центру Москви.
Джерела в оборонно-промисловому комплексі підтвердили, що випробування нової системи озброєння вже завершено, і вона офіційно перебуває на озброєнні Збройних сил України. Ця ракета не просто відповідь на тисячі російських обстрілів українських міст. Це стратегічний сигнал, що гра змінилася. Вперше в історії незалежної України створено балістичну систему, яка може точно вразити цілі на відстані понад тисячу кілометрів. За наявними даними, максимальна дальність польоту ракети становить близько однієї тисячі чотирьохсот кілометрів, що дозволяє їй дістатися не лише до Москви, а й до більшості ключових військових об'єктів у центральній Росії. Назва системи тримається у секреті, проте в експертному середовищі її вже охрестили «Кобзар», символічно і боляче. Удар по імперському серцю, натхненний духом Шевченка. Останні супутникові знімки свідчать про активну передислокацію пускових установок на північ та схід України. Це свідчить про ймовірну підготовку до стратегічного стримування перед черговими святами перемоги, які Кремль збирається відзначити дев'ятого травня. Політичний сигнал очевидний. У разі чергових масованих атак на українську інфраструктуру, особливо в дні символічних дат, відповідь може бути миттєвою. І цього разу по найболючіших точках. Секрети розробки не розголошуються, але аналітики припускають, що в основі нової ракети глибока модернізація ще радянських напрацювань, адаптованих під нові технології наведення та управління. Йдеться про поєднання твердопаливного двигуна, інерціальної навігації та елементів супутникового коригування, що забезпечує точність у кілька метрів при дальності в понад одну тисячу кілометрів. Москва ж реагує нервово. Останні дні в російській столиці фіксується посилення П П О, особливо навколо адміністративного центру, Кремля та стратегічних об'єктів зв'язку. Водночас жодна система протиповітряної оборони не гарантує повного перехоплення балістичної цілі на гіперзвуковій швидкості. Для росіян, які звикли до безкарності, це може стати шоком. Для України – довгоочікуваною симетрією справедливості. Поки у Москві готуються до чергових парадів і маршу георгіївських стрічок, українська ракета вже готова до свого параду у небі над Кремлем.
І це вже не метафора, а реальна загроза, яку ворог нарешті не може ігнорувати.
На одному з полігонів у східній частині України було помічено абсолютно нову систему залпового вогню, яку військові вже охрестили «Гром тридцять три». Гігантська бойова машина, здатна запускати одночасно до тридцяти двох реактивних снарядів, викликала справжній фурор серед експертів. Її масштаб, потужність і технологічне оснащення виводять Збройні сили України на новий рівень вогневої переваги. Перші знімки з місця події були зроблені під час польових випробувань, коли «Гром тридцять три» здійснював запуск повного залпу. На фотографії видно момент виверження вогню з пускових труб, стовпи полум'я, хмари диму, розпечене повітря та вібрації, які видно навіть на зображенні. У порівнянні з цією машиною українські солдати виглядають ледь помітними фігурами, що лише підсилює ефект масштабу і сили цієї зброї. За попередньою інформацією, довжина самої системи становить понад п'ятнадцять метрів, висота – близько п'яти з половиною метрів, а загальна вага може перевищувати сто двадцять тонн. Уся конструкція розміщена на спеціально модернізованій платформі броньованого вантажівки підвищеної прохідності. Завдяки гусеничному шасі і цифровому управлінню система здатна пересуватися по пересіченій місцевості без супровідної техніки. «Гром тридцять три» розроблялася протягом останніх трьох років у рамках секретної державної програми, мета якої – створення високоточних систем залпового вогню великого калібру. Серед основних переваг установки – можливість запуску як некерованих реактивних снарядів калібру триста міліметрів, так і високоточних ракет із наведенням на супутниковий сигнал. Дальність ураження цілей до ста двадцяти кілометрів, у залежності від типу боєприпасу. Під час випробувань на полігоні було задіяно чотири повноцінні залпи по умовних цілях. Усі ракети успішно вразили задані координати на відстані понад дев'яносто кілометрів. За словами військових, точність ураження перевищила дев'яносто відсотків, що є неймовірним показником для систем такого класу. Однією з інновацій є цифрова система наведення та управління вогнем, яка дозволяє запускати ракети одночасно з декількох пускових машин, координуючи їх у режимі реального часу. Це створює ефект вогняної стіни, проти якої практично немає захисту. Крім того, екіпаж із трьох осіб може повністю дистанційно керувати пуском із безпечної відстані. Розробники також наголошують на особливому захисті самої системи.
Гром тридцять три оснащено активною системою перехоплення дронів, автоматичною протидією засобам радіоелектронної боротьби та бронюванням рівня четвертого класу. Це робить її стійкою до артилерійських обстрілів і ударів дронів камікадзе. Військові аналітики вважають, що поява Гром тридцять три може суттєво змінити баланс сил на фронті, особливо у зонах, де потрібне миттєве придушення ворожих укріплень або артилерійських батарей. Деякі експерти вже порівнюють її із західними аналогами, зокрема з американською системою «Хімарс», хоча наголошують, у плані потужності та кількості пускових труб український зразок має перевагу. На тлі зростання загрози з боку Росії та потреби в мобільному і потужному вогневому засобі, Гром тридцять три може стати новим символом українського технологічного прориву в оборонній сфері. Ймовірно, що вже найближчими місяцями ця система буде розгорнута на окремих напрямках фронту. Офіційні джерела не розкривають, скільки одиниць було виготовлено, але за неофіційними даними мова йде про першу партію з п'яти машин. Світові медіа вже звернули увагу на відео та фотографії з випробувань. Авторитетні видання у США, Великій Британії та Німеччині публікують аналітичні статті із заголовками на кшталт «Гром тридцять три. Українська відповідь на артилерійську перевагу противника». Деякі оглядачі вважають, що це не лише технологічна перемога, а й серйозний психологічний сигнал ворогу. Нагадаємо, що раніше Україна вже демонструвала здатність адаптувати радянські зразки техніки до сучасних вимог. Але «Гром тридцять три» – це перша вітчизняна система такого масштабу, розроблена фактично з нуля, без участі іноземних платформ. Цей крок є яскравим прикладом того, як оборонно-промисловий комплекс України продовжує відроджуватись, навіть попри повномасштабну війну.
Полігон на півдні України став місцем історичної події. Уперше за роки незалежності Збройні сили України успішно випробували нову вітчизняну балістичну ракету, яка за своїми характеристиками перевершує більшість існуючих аналогів на пострадянському просторі. Ракета, яку вже називають «Громом свободи», була запущена з мобільної пускової установки, пролетіла понад шістсот кілометрів і точно вразила умовну ціль на полігоні, демонструючи високу точність, стійкість до засобів радіоелектронної боротьби та вражаючу швидкість. За даними Міністерства оборони України, дальність польоту нового комплексу може сягати понад тисячу двісті кілометрів, що робить її надзвичайно ефективною для стримування агресора. Максимальна швидкість польоту перевищує вісім тисяч кілометрів на годину, а бойова частина може нести як звичайний заряд, так і високоточну касетну систему.
Створення цього озброєння – результат багаторічної співпраці українських військових інженерів і фахівців з ракетної техніки. Проєкт був реалізований в умовах жорсткої секретності, але зараз офіційно підтверджено, що фінансування здійснювалося виключно за рахунок державного бюджету, без залучення іноземної допомоги. Реакція з боку Росії не забарилася. Як повідомляють джерела у Москві, після публікації відео з випробувань нової ракети у Кремлі відбулася термінова нарада Ради безпеки. Президент Російської Федерації Володимир Путін, за повідомленнями з оточення, був настільки розлючений, що перервав усі інші зустрічі та вимагав негайного звіту від Генерального штабу. Аналітики вважають, що нова українська ракета здатна радикально змінити баланс сил у регіоні. Вперше з початку широкомасштабної війни Росія стикається з реальною загрозою у власному тилу – від Чорнозем'я до Кубані, від Криму до Ростовської області. Україна отримує можливість завдавати превентивних ударів по військових об'єктах окупанта, не покидаючи власної території. Колишній командувач сил НАТО у Європі генерал Бен Ходжес вже прокоментував подію, заявивши, що Україна нарешті вступає до клубу держав, здатних самостійно розробляти і використовувати стратегічні засоби стримування. На його думку, нова ракета – це не просто технологічний прорив, а політичний сигнал. Київ здатен захищати себе на всіх рівнях. Очевидно, що запуск ракети став не лише технічним досягненням, а й важливим моральним жестом. На фоні затяжної війни та постійних загроз з боку Росії, українська відповідь стала гучним нагадуванням. Країна не лише чинить опір, а й переходить до наступального потенціалу. Поки в Москві рахують кілометри і хвилини до польоту нового українського грома, у Києві працюють над подальшими модернізаціями. Наступне випробування, як стало відомо, заплановане вже за два місяці. І цього разу ціль може бути не лише умовною.
У південному регіоні України на одному з військових полігонів вперше було проведено випробування нового бойового роботизованого комплексу, розробленого спільно українськими та японськими інженерами. Цей технічний прорив став результатом багаторічної співпраці у сфері оборонних інновацій та безпілотних систем. Машина, яка отримала умовну назву «Чугайстер-М», є автономним гусеничним платформером, обладнаним системою залпового вогню, засобами розвідки та штучним інтелектом для автономного прийняття рішень у бойових умовах. Комплекс важить приблизно одну тонну, здатен долати пересічену місцевість, а його гусеничний рушій забезпечує високу маневровість на будь-якому типі ґрунту. Озброєння Чугайстра М включає пускову установку з вісьмома направляючими для некерованих ракет калібру сімдесят міліметрів.
Крім того, система обладнана оптико-електронним модулем нічного бачення, лазерним далекоміром та тепловізором, що дозволяє ефективно вести вогонь у темну пору доби. Під час польових випробувань, що тривали понад три години, бойовий робот продемонстрував здатність самостійно виявляти цілі, передавати координати операторам і здійснювати залп після підтвердження. Для забезпечення безпеки алгоритм передбачає необхідність людського контролю. Фінальне рішення про відкриття вогню завжди залишається за оператором. Таким чином, дотримується міжнародне право щодо використання автономних систем в умовах бойових дій. У випробуваннях брали участь представники Збройних сил України, Міністерства оборони, а також делегація з Японії, фахівці компаній, які брали участь у розробці електронної начинки та сенсорних систем. Японська сторона надала унікальні компоненти, включно з процесорами нового покоління, створені спеціально для обробки великого обсягу даних у режимі реального часу. Українські інженери відповідали за бронювання корпусу, платформу пересування та інтеграцію бойового модуля. Зазначається, що бойовий робот може бути адаптований для різних місій – від ударних до евакуаційно-логістичних. У перспективі Чугайстер М може отримати модифікації для медичної евакуації поранених з передової, транспортування боєприпасів або навіть для встановлення протитанкового озброєння. Це вже не перша спроба України інтегрувати автономні системи у бойові підрозділи. Протягом останніх двох років в Україні активно використовуються дрони «Камікадзе», безпілотні наземні машини для евакуації поранених, а також системи радіоелектронної боротьби на базі роботизованих платформ. Втім, Чугайстер М став першим бойовим роботом, який об'єднав у собі одразу кілька функцій – мобільність, вогневу міць та елементи штучного інтелекту. В Міністерстві оборони підкреслили, що основна мета розробки – зменшити ризики для життя українських військових на передовій. Ми маємо справу з війною нового типу, де техніка й інновації часто вирішують результат бою. Цей робот покликаний не замінити солдата, а вберегти його від надмірного ризику, заявив один із представників Генерального штабу. Очікується, що протягом наступних шести місяців Чугайстер М пройде доопрацювання та остаточні випробування на лінії бойового зіткнення в умовах реальних боїв.
Після цього може бути ухвалене рішення про серійне виробництво в кооперації з міжнародними партнерами. Наразі Україна є однією з небагатьох країн, які активно впроваджують роботизовану техніку на фронті, і цей проект із Японією лише підтверджує високий рівень довіри до вітчизняного військово-технічного потенціалу.
Німеччина створює бойову машину майбутнього для України. Перші кадри вразили навіть американців. Українські військові незабаром отримають новітній бойовий гелікоптер, розроблений німецькими інженерами спеціально для потреб Збройних сил України. Його ще не показували широкому загалу, але вже зараз експерти називають цю розробку проривом у галузі військової авіації. Уперше за десятиліття в Європі створюється гелікоптер, здатний змінити баланс сил на полі бою. І ця машина для України. Проєкт має робочу назву «Штурмовогель», що в перекладі з німецької означає «штормовий птах». Його розробкою займається об'єднаний консорціум провідних оборонних компаній Німеччини, зокрема Rheinmetall, Airbus Defence and Space та Diehl Defence. Спільна робота розпочалася ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року після серії перемовин між Києвом і Берліном на тлі активної фази війни. Німецька сторона заявила про готовність не лише поставляти вже наявне озброєння, а й інвестувати у створення технологій, адаптованих саме під потреби українського фронту. Основна мета – забезпечити мобільну, високотехнологічну підтримку штурмових операцій, яка зможе працювати в умовах інтенсивної протиповітряної боротьби з боку Росії. Попри те, що більшість технічних деталей проекту засекречені, вже відомо кілька ключових характеристик. Штурмвогел матиме електронно-оптичну систему наведення останнього покоління, здатну працювати в умовах активного радіоелектронного придушення. Він зможе нести до восьми високоточних ракет класу повітря-земля, а також мати вбудовану протитанкову гармату калібру двадцять міліметрів. Максимальна швидкість становитиме понад триста кілометрів на годину, а бойовий радіус – до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Унікальність конструкції полягає в тому, що вона дозволяє гелікоптеру залишатися практично невидимим для більшості російських систем П П О завдяки застосуванню технологій поглинання радарного випромінювання. Наразі відомо, що Німеччина планує зібрати перші три дослідні зразки вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо випробування пройдуть успішно, серійне виробництво розпочнеться у першій половині дві тисячі двадцять шостого року. Попередньо йдеться про виготовлення до двадцяти одиниць для України в межах окремої програми допомоги, що фінансується спільно урядом Ф Р Н та Європейським оборонним агентством.
Цікаво, що для пришвидшення процесу вже зараз українські інженери проходять навчання на виробничих базах у Фрайбурзі та Мюнхені. Їхня участь у фінальній збірці дозволить налагодити технічне обслуговування гелікоптерів в Україні без потреби транспортування їх назад до Є С. Поява такого бойового гелікоптера змінює правила гри не лише на полі бою, а й у ширшому геополітичному контексті. По-перше, це символ відходу Німеччини від її традиційної стриманої оборонної політики. Уперше за багато років Ф Р Н виступає не лише як постачальник озброєння, а як активний учасник процесу його створення для воюючої країни. По-друге, це потужний сигнал решті партнерів України в Європі. Підтримка може бути не лише фінансовою чи гуманітарною, а й технологічною. І саме ця технологічна підтримка може дати ключову перевагу на полі бою. В Україні звістку про новий гелікоптер зустріли з ентузіазмом. Представники Генерального штабу вже заявили, що така машина дозволить суттєво посилити можливості армійської авіації. Особливо це актуально в умовах, коли армія потребує нових рішень для прориву ворожої оборони. У С Ш А, своєю чергою, аналітики відзначають, що розробка «Штурмвогел» – це приклад ефективної євроінтеграції України через оборонну співпрацю. Водночас деякі американські експерти вже порівнюють цей гелікоптер із останніми моделями армії С Ш А, як от А Г шістдесят чотири Е Apache Guardian, і зазначають, що німецька машина має всі шанси стати не менш ефективною. Нова бойова техніка – це не лише залізо, це довіра, союз і стратегічне бачення. І коли ця довіра проявляється у вигляді гвинтів, сенсорів і броні, вона має силу змінити хід війни.